Да, давайте скажу. Значить, Сергій Федорович, тільки що приїхав з Варшави. Як ви думаєте, я вам скажу чесно, чистять навіть тоді, коли нічого нема. І того його нема. Ну, серйозно. Тобто, по-перше, логіка яка? Тобто, вже на загал кажу, посипають тоді, коли ще не примерзло. От збирається примерзнуть, а не так, як ми, примерзло і тоді посипаємо.
Нет, мы, мы посыпаем сразу же, просто второстепенные дороги.
Мене тільки що носило там на повороті перед Гостомелем, то я не знаю, як ми посипаємо, але мене по всій Варшаві ні разу не носило. Розумієте, да? Тобто, логіка яка? Посипають тоді, коли тільки висип, ну, чи, от відчувають, що от зараз вечором буде приморозок, уже йде машина і посипає. Дороги посипають тільки солью. Тротуари посипають піском.
На майбутнє хотів,
Без песка?
Без піска.
хотів внести пропозицію в тому, щоб на наступний рік все-таки ми е, вирішили закупити сіль без піска.
А песок не помогает сейчас.
Тому що, в принципі,
Так а чого на наступний? Давайте зараз закупимо.
сипать зараз. У нас, е, у нас немає де її зараз зберігати.
Ну чого ні? Ну, звісно, ні. Ну,
Для того, щоб її закупити, треба збудувати ангар для її збереження, тому що вона під відкритим небом зберігатись не може.
Потече.
Да, вона потече. Вона не потече, вона візьметься камнем, да і все. Ну, от.
давайте шукати виходи, приймати рішення. Ну, тобто, ну, бо ми сидимо, нас, у вас там приміщень, поки ми їх всі не розваляли. Мама, не горюй. Чи мені сходить?
Должна грузиться э, трактором. В ті приміщення трактор не зайде. Тут реально треба строить ангар для э, соляної.
Це друге. Ну зараз я вам розкажу, пане Галу. Сідайте, не, не стійте. Друге. Е, от реально е, на всю, на всю Варшаву е, шістсот чоловік працюючих вже, ну, в їхньому, в їхньому комунальному підприємстві. Але там мільйон сімсот жителів. Відчуваєте різницю? Але йдеш, от їдеш, і немає, немає е, півгодини, щоб ти не приїхав мимо людей, які поруч з ними, які сиплять пісок по тротуарам. От вони йдуть дві години, десять чоловік разом в одній групі, за ними якийсь об'єкт, який супроводжує по матеріалам. І десять чоловік і йде, і от дві години поспіль йде. Потім їх забирають, вони гріються годину, і далі десять чоловік йде поспіль. У нас єдин, єдині люди, які от добросовісно виконують свою роботу, це оті, що біля ради Ірпінської міської зранку до вечора гребуться. Ну, не треба тут гребтись.
Це, вон- це вони, в принципі, на благоустрії є. Тому що у кожного двірника є свій об'єкт прибудинковий. Е, благоустрій, який сипить тротуари і все, це ці люди, які ми бачимо кожен день.
Ні, так ми ж говорили про двірників з вами. Так давайте, двірник робить свою роботу з там, з кількох до скількох. Ну, ми говорили про це. А потім що він робить?
Йде додому, відпочиває до наступного ранку. Тобто ми говорили, що давайте замотивуємо їх заробітною платою, але щоб вони працювали, ну, але він не йде додому, якщо бути по-чесному, тому що йому півтори тисячі гривень, які ви платите йому в місяць, йому мало. І він йде підробляти в інше місце. Чи прибирає десь там, чи жінка, чи ще щось робить. Тому давайте замотивуємо їх тут, хай вони залишаються, йдуть далі працюють. Тобто, ну так не може бути. Ну, тобто, реально, от заїжджаєш, для чого ми на мину-, минулому році на Гостомельському шосе тротуар построїли? Не знаєте? Якщо він зараз, ну, ніхто його не пробував сипати, там немає, не, не сипати, а навіть е, там є куди вигорнути трактором, бо там е, пішов спуск вниз на озеро. Там е, не стоїть опора, там спокійно можна вивернути, ну, тобто, ну, просто от якось так виходить, що не, немає. В Гостомеля немає нікого. Ну, по Гостомелю взагалі їздити не можна. Я сьогодні не знаю, сьогодні не тільки мене носило, всіх там носило. Сережа, набери когось там. Хай поїдуть посиплять. Оці от біля А Т П хай посиплять, хай саме А Т П наберіть посиплять біля себе. Ну там страшно, там людей мож, можуть збити просто так. Не спеціально, а тому що занесе когось вправо чи вліво, да й зіб'ють. Чи тому, е, перше, чи, е, давайте міняти систему цих всіх речей. Тобто давайте прибирати тоді, як тільки сип, нічого страшного, на п'ять тонн більше пального потратимо, на п'ять тонн більше потратимо пального. Тобто, але, ну, логіка яка, що роботу комунальних структур повинно бути видно, ні більше, ні менше. Чи, е, порівняно з іншими населеними пунктами України, Сергій Федорович, я вітаю, у вас непогано все. Но це не, ну, це, ну, це не, не, не якісна характеристика. Бо е, от диво дається, тільки переїжджаєш кордон, і все. І тротуари чисті, таке враження, що там не сипало. Ну, от якби не рядом поле, де сніг засипаний, то есть ти би розумів, що там не сипало. І на тротуарі в тому числі, і на дорозі в тому числі. Подумати над автомобілями. Там їздять машини з, ну, спеціальним, значить, ну не ковшом, а як він називається? Вибачайте за малограмотність, але там серйозна резинова, така з резини стоїть ем, основа, основання, і воно, і, і, і фактично вони працюють з бортом е, вже тоді, коли от біля борта от чуть-чуть. Вже вони, вже вони працюють. Тільки пішов, посипав, всі вони вийшли на роботу. Все. І це стабільно так. Ем, тому е, у мене прохання ще раз. Давайте, якщо, або ми, ми говорили про те, що ми готові мотивувати людей. Ми готові зарплатою мотивувати, ми готові там мотивувати чи квартирами, землею. Але для того треба, щоб, ну, щоб, було, щоб Ірпінь бачив, чого ми їх мотивуємо. І давайте вже мотивувати.
Вже говорить про це. Ну, тому що ну, тут не може бути так. Е, е, благоустрій з ЖЕКом разом спільно. Ем, е, Сергій Іванович, що роблять ваші заступники? Скільки у вас їх? Два. Що вони роблять зранку до вечора? Я теж не знаю, я ж питаю. Ну. Так я вам розказую, що би я їх робив би на їхньому місці. От їду вчора чи, е, поруч з цим, з е, Дріжденком на Северинівській, да? Потім їду поруч з Карпенком на е, чи, в, там, мікрорайон Гранлайфа. І кругом тротуари не обладнані. Ну, тобто біля них, біля їхніх комплексів, ну, біля підприємств їхніх тротуари не почищені. Ліра, наприклад, ну, там нормальний здоровий чоловік, ну, тобто, і розуміння в нього є. То просто треба йому пояснити, що треба не тільки відгорнути, треба прибрати і вивезти. Куровський, центр. Ні, я кажу, це ви послухайте мене уважно. Пальцем на один одного показувати легше всього. Ну, це так само, якщо я зараз на вас пальцем покажу, але я їм всім віддзвонився. Тобто я до іншого веду, що візьміть, будь ласка, мені, чи поза ними позакріпляйте територію. Я тільки що говорив Євгенії Володимирівні, це треба всі, щоб кожен у місті їде, кому не все одно. І розуміє, що у нас така практика. Ну знаємо ж всі ж Куровського, правда чи ні? Тому я до чого веду, що ем, в, давайте в такі, в, елементарно ну, доб'ємося ситуації, що закріплена територія. Відповідає мені Карпенко, хай скрипник чистить. Кажу, без проблем. Тоді ту парковку, яку ти зайняв міську на міській землі, заключи більше з нею договір оренди сьогодні. І ми з цих грошей будемо чистити. Бо як паскуднічать, то кожен з них може. Як реально робити справу за собою яку-небудь, то не зовсім. То логіка повинна дуже проста бути. По-перше, повинно треба зробити аналіз території. Я чого питаю, що роблять зами ваші? Чи, ем, зробити аналіз територій. От елементарно, їдемо ми е, біля того самого Карпенка, стоїть в нього парковка на міській території. На міській території. Тобто, хай або це О С Б Б, або сам забудовник заключає договір оренди цієї території і платить нам гроші. Або хай поруч прилеглу територію, тротуари, все остальне бере на обслуговування. І ви вдвох, сладка парочка, ви повинні не тикати один одного пальцем, а ви повинні, ну, підстраховувати один одного. Ви два керівника комунальних підприємств. Опора.
От таким чином. Тому я прошу, я просив минулого року, ви не зробили. Прошу цього року. Повірте мені, буде десять разів простіше, якщо ви зробите облік всього. От ви зробите облік кожного квадрата в місті Ірпіні. Ви будете розуміти, що тротуар номер двісті тридцять сім е, має чи відрізок там чотириста п'ятдесят метрів, чи там сто двадцять сім метрів, так, чи знаходиться на вулиці там Київській і закріплений за Орлан Інвест. Розумієте, да? Все. І Орлан Інвест повинен те же саме все знати. І Дріжденко повинен на Северинівській знати, що за ним закріплена зупинка. Або О С Б Б, яке залишає за собою Дріжденко. І коли О С Б Б, яке залишає за собою Дріжденко, буде до нас звертатися до Євгенії Васильівни на слідуючий рік за пільгою на землю, то ми врахуємо фактор почищеного або не почищеного снігу, пільги на землю. Вся, вся математика питання. І треба їх це листом просто проінформувати. Але перед цим треба зробити шалений аналіз території. Кожна територія повинна бути за кимось закріплена. І тоді ви тільки зранку все, що зробите, це будете пити каву в кабінеті. І по тим відеокамерам, що ми поставимо зараз, ну ще в цьому році до кінця року, будете просто спостерігати, хто чистить, хто не чистить.